Благословені, народ Божий, діти Божі, народжені від самого Господа Ісуса Христа. Радійте, тому що народився той, хто страстно прагне мати спілкування і спільність із кожним. Ви не почули. Ну, звичайно, після такого хора почути це неможливо. Треба ще раз. Христос родився в яслях. Ви це бачили? І не побачите, якщо не народиться Христос в серце. Це неможливо побачити, тому що це є чудо. Чудо народження, де сколихнула вся земля. От уявіть собі, люди собі жили. І на землі панував хаос. Не було правителя, не було царя, не було того, хто міг би принести людям те, що вони потребують від народження свого. І ніхто, крім Творця, цього не знає. Кожна людина знає своє. А Ісус, Він знав. І Він прийшов з ціллю, єдиною ціллю прийшов на цю землю. Він знав, що люди на землі не мають ні мудрості, ні розуму в управлінні, в керівництві, в пануванні і принести душі те, що потребує кожна душа Творця, життя. І прийшов він. І відразу в звичайному руслі всі жили, і тут сколихнуло усе. А де цар народився? Звідки ви знаєте, що цар народився? Не всі християни знають, що родився цар, який вимагає покори, в якого влада і сила в руках. Не тільки добро творити і піднімати, але й карати. Цар родився. Цар має зайняти своє гідне або достойне положення. Він єдиний у всесвіті цар справедливий. Бо всі ми шукаємо справедливості. А хто захистить?
А де та правда? А чому все так відбувається? І тому Він прийшов, щоб відкрити цю правду, щоб привести порядок у вселенну, щоб дати надію на життя вічне. І тому написано, що це народився правитель, який буде пастирем народу мого, каже Ісус. Не всіх, тому що не всі послухаються Його. Не всі дадуть місце в серці своєму, щоб панував Він, щоб від нього залежало все. Вибір, рішення, мрії, бажання, задуми, прагнення. Не всі. І тому він буде правителем тільки тих, хто добровільно підкорив себе. Тому Ісус, як немовля, Він ще й цар, який править в житті тих людей, які повірили, які підкорились і сказали: я більше не хочу жити, як мені здається правильно. Я тепер хочу жити, щоби ти взяв мене за цю праву ручку, можна й за ліву, і повів по цій землі. А все, що мені потрібно, мати таке серце, де йому буде там вільно, добре. І я можу чути ці накази і підкорятися їм. Алілуя! Як хочеться, щоб в цьому році ми усі, де блукали, де гуляли, що робили, перевірили. Господь, а це твоє бажання, щоб я так жив, так поступав? Чи це твої накази привели мене до цього часу, до цього місця? І я по-справжньому щасливий. Не від зовнішніх факторів, не від подарунків, які приносять нам, а від того, що ти мій Бог. Що я пізнав і зрозумів, що ти є цар царів і пан над панами. Алілюя. Ви чуєте чи ні? Ісус, як тільки подорослішав, його виховували як царя і священника, так само, як кожного із нас. Він відразу вийшов і почав проповідувати про Боже Царство. Він нічого не міг іншого говорити, як тільки те, в чому він був компетентний, справжнім царем. Той, хто не може робити іншого, як тільки те, що є, сутність якого виявляє тільки те, що є.
І тому підкоримося і станемо слухняними йому. А він хай царює. Амінь. Я собі думаю, чому така велика радість, що Божий син народився? Від чого така радість ця велика? От сьогодні зранку я дивився, як дітки радуються, несуть ті пакунки та ті коробки, та там невеликі такі багатства вже. Але вони несуть, вони такі радісні. Їм так сценка сподобалась. Вам сподобалась сценка? Ну ясно, молоді, бо вони там участвували, то звичайно. Вони пройшли це мучення, вони зараз радісні, <laughs> що в них все вийшло. Але я звернув особливу увагу на батьків. Ну, не на всіх, бо може хто був, зараз чує. Не всі, всі ви хороші. А я звернув увагу, наскільки там смуток, наскільки вони струджені й знеможені. Вони прийшли раді діток, щоб вони на цій чужій землі могли хоч порадуватися, могли хоч щось отримати. Хоча вони набагато більше можуть дати дітям своїм. Можуть дати цю радість, славну невимовну, яка панує, б'є ключем із їхніх сердець. І це набагато буде більше, чим ця коробка. Вони можуть дати цю любов Ісуса, яка тече ріками, вона ніколи не зупиняється. Но вона не завжди попадає в твоє серце. Вона не завжди може проходити через тебе. Бо це життя, яке з'явилося, написано. Апостоли говорять, життя з'явилося. От почуйте. Каже, ми бачили, свідчимо, сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Ось це життя. Всі хочуть жити вічно. Всі хочуть бути в раю. Ніхто не хоче в пекло. Цей вогонь, який не згасає. Всі хочуть жити добре на землі. Комфортно, в безпеці. Але це бажання не людей, а бажання Отця Небесного. Це Бог, Творець, створивши людину, це Його бажання, щоб нам було добре. І тому Він віддав все, що мав, свого Сина улюбленого. І ми говоримо, в нього життя вічне. Він благословляє, Він дає. Ми в Його церкві. Амінь. Слава Богу. Но це тільки початок, щоби прийти до того, хто справді є нашим життям. Це Христос.
Це Ісус. Чуєте, це Ісус. Радість в тому апостолів і наша, що ми маємо з Ним спільність, що Бог заплатив велику ціну, невимірну, прийшовши на землю. Уявіть собі, наскільки Він любить нас, усіх людей на землі, грішних, вірних, невірних, однаково, так сильно любить, но править не всіх. І не всіми управляє. Він так любить нас, що віддав нам усе і пройшов усе. Смерть, воскресіння, раді того, щоб мати єднання з тобою особисто. Щоб ти зрозумів, що життя вічне – це пізнавати Його, це жити з Ним, це жити раді Нього, це говорити про те царство, яке поселилося, і про цю любов, яка є в твоєму серці. Це говорити про того, як той так любить. І каже, ось я пишу вам, щоб радість була повною. Радість була повною. Алілуя! <laughs> Радість була повною. Бо ти маєш спільність з ним. Це він прийшов і сказав Еммануїл. Це від нього. Це він, ініціатор спілкувань з тобою. Це він захотів так. А від нас визнати його царем, відкрити йому серце і сказати: наведи порядок, бо ти цар. Вони не просто так, ці мудреці, питалися, де народився цар. Вони хотіли поклонитись. Для поклоніння є час. Для поклоніння люди тратять великі кошти, час і відстань, щоби принести дарунки, щоби віддати найбільше, найкраще, найдорожче своє серце, яке не приліплене до цього світу, до цих багатств, яке не ображене, а яке задоволене, щасливе і радісне, бо там вечеря з самим Богом. Там спілкування з Ним, там накази від Нього. Твої очі бачать чудеса, те, що робить Бог. Люди не бачать, а ти бачиш. У тебе є ідея, але не просто ідея щось робити, а в тебе є сам Христос, якому ти підкорив себе і слідуєш за Ним. Оця радість, те, що Він допоможе тобі. Оця радість, коли ти будеш в біді, в скорбях і стражданнях, Він буде з тобою. Він не залишить тебе, тому що ти одного дня сказав: царюй в моєму серці, пануй. Я хочу, щоб моє серце любило все, що любиш ти, і ненавидило все, що ненавидиш ти. І в цьому світі бути цим чудом, яке виявляє закони Божого Царства, заповіді, обітниці, що вони є реальніші, чим будь-яка жива людина. Вона є ближче, чим будь-хто. І тому, якщо мій Бог заплатив таку ціну, щоб мати зі мною спілкування, невже я буду поганцем? Невже я так буду ненавидити Бога? Невже я так буду не любити і мати серце таке затверділе, щоб не заплатити сповна ціну і не наблизитись до Нього? Кожний день простягатися до Нього усім серцем і душею, бо Він достойний. От на цій нотці я і хочу закінчити. Мені не подобається, коли оці ясля, оця дитинка, і всі там, о, так, так. А чи будеш ти підкорятись Богу? Звичайно, як оця дитинка, ти ж йому підкорятись не будеш. Батько тримає його, покоряє його своєю силою, своєю любов'ю. А Бог хоче, щоб це було добровільно від тебе. То визнай його царем, а? Визнай. Не ти, а Бог. Не твій, а його порядок. Не твоє слово, а його слово. Будь чесний. Якщо Ісус цар, то радість невимовна і славна. Якщо цар, то будеш ти звіщати про Царство Боже. Якщо цар, то твій послух і твоя покора багатьох приведуть до пізнання правди. Якщо цар. Давайте встанемо.
Для мене чудо, що Бог змінив мене. Для мене чудо, що Бог воскресив мене для життя. Для мене чудо, що Він став моїм батьком, і його любові мені достатньо. От для мене чудо. І кожен ранок, коли я встаю, моє серце бачить царя, який все-таки царює, який все-таки панує. І всі мої думки, вони підкоряються правлінню мого Бога. І всі вороги, які восстають, і все, що не лється на мене. Мені так шкода цих людей. Мені так шкода цих правителів, які служать дьяволу. Мені так їх шкода. Вони засуджені вже. І суд чекає на них. Мені так шкода, що люди не хочуть підкоритись Богу. Для цього вони не можуть знайти часу. Їм заважають гроші. Їм заважає гордість і егоїзм. Отак заважає. І Бог, можете мене осудити, але плачучий Бог, Він скорбить з одної сторони, а з другої сторони Він радіє, що є сини і дочки, які не ведуться в цьому фізичному матеріальному світі, які не підкоряються жодним законам. Ну, ми не говоримо про владу, Конституцію. Зла закона. Давайте так. Але вони стоять на живому і вічному слову. Вони терплять, вони страдають. Тільки тому, що вони бачать Бога поруч. Еммануїл, ти зі мною, мій цар. Так, синок, так, дочка. Ніколи не залишу і не оставлю. Бо це я вибрав тебе, каже Дух Святий. Це я заплатив ціну за тебе. Це я викупив тебе для себе. Тому шануй і слідуй за мною. І коли у тебе будуть страхи, і коли ти будеш розводити своїми руками і не будеш знати, що робити, пам'ятай, я з тобою.
Я тому з тобою, щоби навчити тебе жити. І для цього я навчаю тебе вірити. Тому що коли ти будеш вірити і довіряти мені, що я єдиний маю шлях справедливий для тебе і праведний, коли ти будеш вірити моєму слову, ти будеш мати поживу вічну, поживу небесну, від якої ти ніколи не здасишся і не опустиш руки. Ти будеш завжди насичений в повноті. І всі, хто буде дивитись на тебе, вони будуть бачити успіх явний. Вони будуть бачити знак, який говорить про те, що людині неможливо, але можливо Богу і тому, хто вірить йому. І тому так каже Дух Святий: я проведу кожного, хто повірить і послідує за мною. Я благословлю і збережу нащадків, і я зрощу їх сам, і через них прославлюсь, каже Дух Святий. Я буду вести як ніжно, як мати. Я буду виховувати як батько. Я буду зрощувати. І так сьогодні мало тих, хто вірить, що я підніму це молоде покоління. Воно моє, воно мені належить. І якщо вони сьогодні хитаються і спотикаються, то завтра вони будуть бігти і йти. І ніщо не зупинить їх, каже Дух Святий. Тому всякий, хто вірить, нехай наближається до мене, а я житиму в серці. І я буду керувати, каже Господь. Амінь.